Друга частина по контролю. Коли ви поставили статуси, да, тобто, коли людина до вас повертається зі зворотнім зв'язком, в жодному разі її не можна наказувати, не можна от, от від взагалі з, з тим, за той зворотній зв'язок, який вона надасть. Поганий він, сверхпоганий або щось, людину не можна наказувати, тому, тому що вона не буде до вас приходити. Да, тобто, тому одразу, окей, надан е, зворотній зв'язок, робимо коригуючі дії разом, краще, ну, ідеально це коли приходить людина вже з рішенням, да, це, але до цього ми дійдемо. Ось конкретно, тобто отриманий зворотній зв'язок, ми чітко розуміємо, що, як, на якому етапі, і рухаємося далі. Далі ви можете зробити коригуючі дії, сказати людині звернись до того, до того, щоб пришвидшити це питання, або навпаки, да, там, ну, якщо треба там щось навпаки перепитувати, задавати якісь питання. Тому, будь ласочка, проміжковий контроль – це ос- особливо важлива штука.